Чистки в Укрзалізниці. Правоохоронці оголосили перші підозри у справах про корупцію у найбільшому перевізнику. Мільйони гривень заробляли на залізничних квитках за кордон. Наразі мова йде про щонайменше 10 підозр. Створив злочинну схему очільник однієї із профспілок на прізвисько Дєд. Схема працювала наступним чином. Кожен керівник потягів популярних закордонних сполучень, як от Київ-Варшава чи Київ-Кишинів, мали занести до 5 тисяч євро посадовцям вищої ланки. Ці гроші отримували від провідників, які також платили за право працювати на міжнародному маршруті. За квиток провідники правили від 300 до 500 євро, хоча офіційна вартість 3700 гривень. Перевозили пасажирів провідники у своєму купе. Тільки за півроку 2024-го через цю схему Укрзалізниця недоотримала 73 мільйони гривень. Тіньову касу викрили за ініціативою керівництва Укрзалізниці. Саме адміністрація перевізника звернулася до Нацполіції, аби прибрати схеми, що працювали ще з 90-х. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський запевняє, це лише початок очищення у транспортній компанії.
Здирництву і всім проявам 90-х років на залізниці не місце. На жаль, деякі люди цього не зрозуміли і протягом багатьох років, по суті, обкладали даниною наших співробітників. Це початок з мого рідного пасажирського господарства очищення, але він точно буде продовжуватись по всіх інших напрямках роботи залізниці. У нас є, на жаль, багато ще проявів таких, скажімо, в локомотивному господарстві.
Ну а чи доводилося вам натрапляти на подібні схеми і на яких маршрутах? Напишіть нам у коментарях під цим відео. Ну і не ігноруйте підписку на наш канал, лайк та дзвіночок. І ми повертаємося до новин.